Вітаю усіх, хто дивиться «Кольорові крила». З вами Ольга Біляєва, ми в Косівщинській школі мистецтв. За вікном сяє сніг та на порозі вже весна. А про те, як зустрічали її в давнину, нам розповість директор музею ремесел та побуту Олександр Кисельов. Добрий день, Олександре Івановичу.
Добрий день.
На дворі свято Масляна. Олександре Івановичу, розкажіть, як святкували його в давнину.
В старі часи Новий рік починався в березні. Точніше, навіть не першого березня, а все залежало від місяця. Коли вперше весняний молодик з'явиться на небі перед весняним рівноденням. Ось тоді святкувався Новий рік. Новий рік ще пов'язаний як щедрий вечір. У нас зараз щедрий вечір – це старий Новий рік. От тоді бігають щедрівками дітвора, виспівують їх. І ми навіть не задумуємося, а з якої це радості співається серед зими «Прилетіла ластівочка», або починається весняний цикл на городі. А ми все ж це виспівують наші дітки. І все це відносилося якраз оце для Нового року, який святкували наші предки на початку березня. А Масляна якраз був тиждень перед оцим Новим роком. І він весь час, як ви розумієте, мінявся, бо фази ж місяця попадають кожен раз на різний день. В наші часи Масляна пов'язана з Великим постом, який теж зв'язаний з фазами місяця. І от святкують її, вона ще називається Сирна неділя, протягом тижня, і пов'язаний він з поїданням ось таких молочно-сирних і виробів ще з тіста, і гуляннями і піснями. Ну, наприклад, з понеділка заміжні жінки збиралися в шинок біля столу, і так одна витягувала вроді зненацька колодки і казала: «О, колодка народилася». Бо масляна ще пов'язана з таким святом, як колодій, колодія. І от жінки протягом тижня, ці заміжні в шинку, святкували, то колодка народилася, то колодка хрестилася, потім колодка підростала, кінцю тижня колодочка ця помирала, і все це з піснями, з випивкою. Якщо чоловік який-небудь ну куди ж його половинка ділась, засунув свою мармизу в шинок, то його тут же ж хватали на радостях і йому колодку вішали. Особливо з задоволенням вішали колодки на чоловіків, в яких не було дітей, ну на одружених чоловіків, на жіночок, в яких дівчатка вже були на виданні, ну і на чоловіків, в яких сини вже підросли і пора їм, як кажуть, женитися. І так до суботи ці гульки йшли. Інколи вони виходили за межі шинка, і з двору в двір бродили такі жіночі ватаги, і всім колодки вішали. А в суботу колодку з піснями і сумом удаваним ховали. Наставала прощальна неділя, бо попереду були весняні роботи, і вже треба було думати про помічників, і просили вибачення всіх, кого протягом зими з ким не поладили, бо треба ж мати поряд друзів і родичів, і сусідів, щоб можна було гарно працювати. Оцей колодки вішати залишився в наші часи тільки для молодих. Це вішають на парубків, які вже, як кажуть, на межі женихання, і на дівчат, які на порі. Що ж їм робити з цією колодкою? Якщо ти не відкупишся, то ти не маєш права її зняти. А відкуплялися чим? Або грошима, на які тут же куплялися ласощі і випивка, або самою випивкою відкуплялися. І теж це все проходило весело, бо попереду, як кажуть, суровий піст, і вже тоді веселитися не можна було.
Так виходить, що назва свята від їжі, яку вживали у ці дні.
Масляна так і називалась – сирний або сиропусний тиждень. М'ясо не вживали. Основна їжа були вареники, бо місяць же ж молодик, і вареник в формі як молодик. А вареники були з сиром і обов'язково в сметані і в маслі. Ще були млинці, які нагадували по формі сонця, пироги. Ну і ще різна їжа спечена з тіста з різною начинкою, але без м'яса.
Прихід весни асоціюється з пробудженням бога сонця Ярила. Олександре Івановичу, розкажіть нам про це детальніше.
Мало хто звертає увагу, що майже під всіма, ну не державними, а церковними святами, які ми святкуємо з вами, ховаються язичські старі свята. Якщо церковні свята важко пояснити їхнє виникнення, то всі язичські свята пов'язані з астрономічно аграрними подіями життя людини, щоб йому було легше жити на цьому світі. І дуже легко їх пояснити. Весь рік був поділений на чотири пори року, це ми знаємо. А те, що наші предки в дохристиянські часи, ну я не дуже так красиво намалював, носили на своїх грудях ось такої форми хрести, мало хто знає. А тут все просто і зрозуміло. Верхнє і нижнє – це дні зимового і весіннього сонцестояння, Різдво і Купайло, весняне і осіннє рівнодення, які пов'язані якраз з Ярилом і Світояром. І от про свято Ярила дуже мало залишилось до наших часів в спогадах. А чому? Ярила пов'язаний з пробудженням сонця, весняного сонця, активного сонця. Навіть в самому слові Ярила ми чуємо ось таке от пробудження. Ярая пшеничка росте на полях, пробуджується земля, пробуджується людина, пробуджується тварина. Для чого? Для кохання, щоб породити нове життя. Ось ми бачимо свята Ярила, а ось ровно пройде дев'ять місяців і народиться нове сонечко Божич. Просто і красиво. Ярила зображувала такий міцний чолов'яга в білому одязі, на білому коні, але обов'язково босий. Боса нога не травмує землю. В одній руці він тримав житні колоски, показуючи, що зерно – це така ідеальна штука, яка, коли його зрізають, вроді вмирає, а потім, попадаючи в землю, знову відроджується. Цим він показував, що смерті нема, а життя вічне. Хоча в другій руці він тримав відрізану людську голову. Цим він показував, що треба жити яро і поспішати жити, щоб життя не минало марно. І от де Ярило пройде, де проскаче його кінь, там росте жито пшеничка, там з'являються квіти, щебечуть птахи. Якщо його погляд упаде на дівчину, то в неї загориться вогонь кохання. Якщо впаде на парубка, то цей вогонь кохання зашаленіє в його крові. Тому Ярила був не тільки богом пробудження, а богом-захисником дітонародження. Він закликав до парування. І йому були присвячені веснянки і гаївки, які співали дівчатка, які вже дійсно пора їм виходити заміж. Тільки вони мали право приймати участь в цих дійствах. Парубки могли тільки слухати, ну і так трошки піджучувати їх, але не мали права підспівувати.
Свято Ярила попадало на кінець квітня, коли вже так обсіялись, і от вибирали або дівчину, яку наряджали ярилом, або парубка, але обов'язково з довгим волоссям. В білому одягі він їздив на білому коні, а навколо нього водилися хороводи і виспівувались ці пісні. Ці хороводи були такі переплетені між собою, вроді як в хороводі дівки і парубки парувалися. Ось такі були весняні заклики. Сила Ярили весь час зростала. Літо підходило, сонечко активніше світило, і сили Ярила зростали. І до Купала вона досягала семиярильної сили. Це коли вже сонце може не тільки тебе зігріти, але й спалити. І ось пік купальські свята, які ми святкуємо в червні. І як тільки ми просвяткували купальські свята, сила Ярили зменшується. І зменшується дуже різко. Повертає сонечко на зиму. І десь через тиждень, в кінці червня, відбуваються похорони Ярила. І от що саме цікаво, ще дуже древні наші предки підмітили, що чоловічий вік, чоловічу силу може вкоротити жінка.